Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Овен на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, Овни, давайте подивимося, що на вас чекає в вересні місяці. А розпочнеться вересень з того, що першого вересня планета Сатурн, яка зараз проходить транзитом по знаку зодіаку Риби, розпочинає свій ретроградний рух. Зазвичай ретроградність планет соціальних і вищих складає п'ять місяців, тобто вже до кінця року Сатурн буде ретроградним. І взагалі, що означає ретроградність Сатурну? Взагалі, Сатурн – це планета карми. І е, на ретроградному періоді Сатурн нас ніби перевіряє, перевіряє е, все, що стосується того сектору, де Сатурн буде знаходитись. А у вашому випадку Сатурн знаходиться в дванадцятому секторі гороскопу. Тобто це буде перевірка, яка стосується вас, вашої особистості, тому що дванадцятий сектор відповідає за нашу якби душу, за наше ментальне здоров'я, за е, такі більш глибинні речі. От, і там буде фокус, потім буде фокус, е, дванадцятий сектор, е, це сектор еміграції. Е, як ви прийде, пройдете перевірку, наприклад, еміграцію, це не тільки там перевірка, чи вам буде комфортно там, наприклад, перебувати, чи ви готові до цього. Тому що в житті бувають різні складності, і які стосуються нашої моральної витривалості, різних життєвих ситуацій. І Сатурн може вам принести різні уроки, які стосуються саме вас, пізнання вас, еміграції, усамітнення, тому що дванадцятий сектор – це коли ми довгий час знаходимося наодинці з собою. І, тобто, такі випробовування можуть бути у вас. Наступне – це Меркурій, адже другого вересня Меркурій змінює знак і переходить в знак Діва. Відразу хочу сказати, що у вересні Меркурій двічі змінить знак. Це означає, що він рухається прямо, що він не є ретроградний, що він дуже швидкий. І коли він буде перебувати в знаці Діва, це для вас шостий сектор гороскопу, це означає, що Ви можете вели-, акцент великий робити на наступні два тижні на роботу, на свою рутину, на сферу свого здоров'я. Тобто більше такий фокус, особливо якщо у вас, наприклад, робота пов'язана з консультаціями, якщо ви багато спілкуєтесь з людьми, якщо ви, ну, консультуєтесь, все, тому що Меркурій відповідає за спілкування. Якщо ви приділите цьому увагу і з Меркурієм в шостому секторі, це означає, що вам все буде, буде легко даватись, ви легко будете домовлятись, легко будуть йти переговори. Це все стосується Меркурія. Наступне – це Уран, адже шостого вересня Уран змінює знак. Ой, перепрошую, адже шостого вересня Уран, який зараз транзитом рухається по е, знаку Близнюки, виділяється в ретроградний рух, тобто розпочинає свій ретроградний рух, і у вас це буде третій сектор гороскопу. Взагалі, що таке ура-, е, ретроградний Уран? Ретроградний Уран може давати неочікувані нам події, а для вас ці події будуть стосуватися третього сектору гороскопу. Третій сектор гороскопу – це наше оточення, це наші родичі, це спілкування, транспорт, поїздки недалеко. І це може бути така певна перевірка, більше, яка стосується не вашого оточення, того що це більше за сьомий сектор відповідає, а саме родичів. Тобто у вас можуть виникнути в житті неочікувані ситуації, коли хтось з родичів себе, ну, проявить е, певним чином, що ви, наприклад, з цього будете незадоволені, чи якась людина покаже своє там істинне лице. Розумієте? Тобто у вас можуть бути такі е, ситуації. І ще це може бути повернення до якихось ситуацій, які вже у вас були в минулому, які стосуються, наприклад, транспорту. Наприклад, у вас в гаражі стоять якийсь, стоїть автомобіль чи автомобілі, якими ви не користуєтесь, розумієте? Там з різних причин, можливо, ви мешкаєте за кордоном, можливо, це від батьків залишилось чи від тітки, і ви там, наприклад, думали вже продавати, але у вас не було на це ресурсу, енергії, то зараз ви можете до цього повертатися. Наступне, це сьомого вересня відбудеться перше осіннє затемнення. Це буде місячне затемнення в п'ятнадцятому градусі знаку Риби, і це для вас дванадцятий сектор гороскопу. Взагалі, що таке затемнення? Затемнення – це з одного боку так, як повний місяць, але має набагато більшу силу. І це коли Е, значить, е, Сонце знаходиться в протилежному е, знаці від місяця, тобто вони стоять навпроти один до одного. Е, розумієте, тобто якщо е, місяць буде знаходитись в знаці риби, то сонце буде в знаці Діви, тобто опозиція один до одного. Е, от, і е, це затемнення, так як в нас іде серія затемнень на осі Діви і Риби, вас буде стосуватися дванадцятого сектора гороскопу, а затемнення місячне завжди говорить про завершення, про результат, про закінчення якогось циклу. І для вас чого це може стосуватись? Звичайно, дванадцятий сектор – це сектор самопізнання себе, сектор езотерики і так далі. Можливо, ви ходили на курси певні і зараз вони завершаться. Можливо, у вас ем, прийде просто інсайт, куди вам далі рухатись, що вам далі робити, як вам далі будувати своє майбутнє. Можливо, це стосується еміграції, але тут можуть бути різні фази. Наприклад, ви як завершення можете отримати певні документи на перебування в іншій країні, паспорт чи вид на проживання. Може для вас це працювати як все, що ви не хочете тут бути, що все, ви закінчуєте свій етап, наприклад, в цій країні, в цій міграції, і ви переїжджаєте. Ну, зараз я говорю просто про закінчення цього періоду. Тобто, ну, якась ситуація, яку ситуацію дають взагалі затемнення, це ті ситуації, які вже давно назрівали, тобто це, це не щось раптове, це е, те, що досягло вже епогею, розумієте? Це не то, що ви там раптово прийняли рішення, ви вже обмірковували про це, це вже крутилось в вашій голові, але е, саме затемнення може дати такий поштовх, щоб ця ситуація, скажімо так, реалізувалась. Наступне, е, це значить, е, знову ж таки Меркурій, адже вісімнадцятого вересня дуже швидко Меркурій змінює знак і переходить в знак Терези, і це для вас вже сьомий сектор гороскопу. А в сьомому сек-, сьомий сектор – це сектор, який відповідає за наше оточення, за е, всіх людей, які нас оточують, за наше коло спілкування. Це і наші партнери, і друзі, і колеги по роботі, і батьки, тобто всі люди, які нас оточують. От.
І, звичайно, в цьому розумінні вам теж буде легко домовлятись з людьми, може там якась проблемна ситуація з сусідами чи з колегами по роботі. Ну ви знайдете правильні слова, щоб порозумітися, тому що, звичайно, важливу роль в нашому житті грає вміння висловити свої думки, вміння спілкуватися, вміння е, йти на компроміси, тому що е, немає там ідеальної дороги, ідеального життя чи ідеального місця. І так само і в житті бувають конфлікти, бувають різні емоції, але варто, ну, пам'ятати про це і розуміти, що треба миритись, треба спілкуватися. І в цьому, я думаю, і є прогрес людини, взагалі людей. Ось, е, наступне – це Венера, адже дев'ятнадцятого вересня Венера змінює знак і переходить в знак Діва, і це для вас буде шостий сектор гороскопу. І е, що це взагалі означає? Так як Венера – це планета, яка відповідає за е, гроші, за е, кохання, за красу, а шостий сектор – це сектор роботи, сектор здоров'я, і це означає, що в роботі ви будете просто як на коні. Розумієте, якщо ви приділите, звичайно, час роботі, якщо ви зробите крок в сторону роботи, то ви будете просто на троні. Тому що, звичайно, коли Венера знаходиться в секторі роботи, вона дасть вам роботу і дасть вам доходи. От, і що стосується ще здоров'я, теж ви будете себе дуже добре почувати, тому що це все в зв'язку з Венерою. Тому приділяйте час роботі. Е, наступне – це ще одне затемнення, яке відбудеться двадцять першого вересня в зна-, в двадцять дев'ятому градусі знаку Діва. Е, і це сонячне затемнення в шостому секторі гороскопу для вас, знову ж таки, там, де і знаходиться Венера. Е, от, і це, бачите, в нас такий буде коридор затемнень між сьомим і двадцять першим числом, рівно два тижні. От, і так, що сонячне затемнення, воно вам може дати новий виток, тобто погляд в щось нове. А це нове може стосуватися роботи, вашого здоров'я, вашої рутини, як ви там себе будете почувати і так далі. І це все дає шостий сектор. Тобто це затемнення може вам принести щось нове, тобто може вам запропонують нову роботу, і вже після затемнення ви можете на нього йти.
На неї йти, перепрошую. Може, у вас зміниться ваша рутина, там раніше ви більше сиділи вдома, зараз ви будете їздити на роботу. Тобто все це, що пов'язано з затемненнями. Але ще хочу сказати, не варто боятись затемнень, тому що затемнення завжди приносить, ну, логічне завершення багатьох ситуацій, тому не треба їх боятись. Наступне – це Марс, адже двадцять другого вересня е, Марс змінює знак і переходить в знак Скорпіон, і це для вас буде восьмий сектор гороскопу. Так як Марс – це планета, яка відповідає за нашу активність, за драйв, за наші дії, це планета спорту. А восьмий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за, е, значить, восьмий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за чужі гроші, за спадщину. Може, вам хтось буде фінансово допомагати або розпочне фінансово допомагати, але це буде, ну, якось відбуватись дуже швидко. Може, ви там навіть не очікували, що чоловік, чи батьки, чи новий партнер зможе вам давати такі якісь фінанси, і це все, ну, може швидко розвиватись, все, що стосується чужих грошей. Ось, наступне – це Сонце, адже двадцять другого вересня Сонце змінює знак і переходить в знак Терези. І е, це для вас, значить, сьомий сектор гороскопу. Це означає, що на найближчий місяць часу для вас буде актуальна тема сьомого сектору. Це сектор, який відповідає за стосунки, за наше оточення, і ви будете більше рухатись в цьому напрямку. Тобто у вас буде багато спілкування, може, колишні друзі до вас повернуться, тобто багато активностей, що стосується сьомого сектора гороскопу. От такий гороскоп чекає на вас, Овни, дуже багато різних яскравих подій. Тому дякую, що дивитесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.